Україна все одно отримає від Німеччини крилаті ракети «Таурус». Це лише питання часу. У цьому переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Під час спільної конференції з німецькою колегою Анною Леною Бербок він зазначив, що влада країни готова зробити все необхідне, аби пришвидшити процес передавання далекобійних ракет. Адже саме ця зброя потрібна Україні, щоб захистити свої порти.
Ми детально проговорили це питання. Стала краще зрозумілою позиція Німеччини. Ми раді, що питання відкрите і просувається вперед в німецьких внутрішніх дискусіях. І, власне, я висловив готовність все, що потрібно від України для пришвидшення ухвалення цього рішення, ми готові це зробити. Я хочу дуже чітко і недвозначно про це заявити, що рішення за Берліном.
Олександр Мусієнко доєднується до нашого ефіру. Це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Зазвичай часто відбувається, що коли американські або європейські партнери приїжджають до України, мають спілкування з нашим вищим керівництвом, відвідують місця, де відбувалися вибухи, де росіяни наробили великої біди, швидкість надання нам зброї стає кращою для нас. Що ви можете сказати про це, власне, що може змінитися в позиції Німеччини і яку зброю ми можемо побачити швидше? Чи прискориться процеси?
<clears throat> Я думаю, що позицію Німеччини змінить рішення Сполучених Штатів, яке, я думаю, і наскільки мені відомо з моїх джерел, буде ухвалено несподівано, для когось можливо, але для нас не несподівано і незабаром. Це рішення про надання атакамсів для України ракет балістичної траєкторії на 300 кілометрів, і під це буде відповідне рішення Німеччини про передачу ракет «Таурус». Якраз цей час і цією паузою, поки вони очікують рішення від Сполучених Штатів, німецька влада скористалась і Бундесвер, і уряд для того, аби провести інвентаризацію, оцінити можливості і потенціал тих ракет, які можуть бути передані Україні без послаблення німецької обороноздатності. Хоча наша позиція в тому, що потрібно максимальний пакет, тому що зараз, ну, скажімо так, зрозуміло, що найбільша загроза для Німеччини – Росія, вона веде війну проти України, і тут ідеться боротьба. І тоді буде відповідне рішення, я думаю, німецького уряду.
Зрозуміло. Ну а сама заява Пісторіуса – це, мабуть, за наслідками вже спільної прес-конференції пана Кулеби і пані Бербок.
Ну, безумовно, дивіться, ситуація наступна. Зараз рішення було обговорено і практично підготовлено по ракетам «Атакамс». Воно співпало з тим, що президент Сполучених Штатів Байден поїхав на Велику Двадцятку в Індію. Зараз всі делегації повертаються, знову ж таки повертаються до розгляду, зокрема, і цього питання. І ми всі дуже очікуємо, що важливо для нас було прийнято позитивне рішення в цьому питанні, саме по Атакамсах. Після Атакамсів, я думаю, що будуть і Тауруси від Німеччини.
Угу. Пане Олександр, давайте ще про ситуацію на фронті. Які зміни маємо за останню добу, що можете повідомити? Будь ласка.
Ну, що стосується фронту, ви бачите, ситуація наступна. Українські сили ведуть наступальні дії на Мелітопольському напрямку. Задачі, які зараз вирішуються, вони комбіновані. Це унеможливити будь-які флангові атаки ворога в тих плацдармах, де вдалося закріпитися нашим силам, плюс продовжувати просування і, скажімо так, зондування слабких місць в лінії оборони ворога подальших. Я маю на увазі якраз південніше роботи на ті бої, які ведуться, і не тільки. Що стосується напрямку Бердянського, наші сили виконують дуже важливе завдання насправді, тому що на сьогоднішній день там ідуть потужні бойові дії, незважаючи на те, що немає такого стрімкого просування наших військ, але дуже важлива задача по тому, що наноситься ураження по позиціям ворога. І друга мета – це не дають перекидати російським підрозділам сили якраз на Мелітопольський напрямок чи на Куп'янський напрямок. Ну і, звичайно, що важливі, скажімо так, досягнення, які можна констатувати, це бої в районі Опитного і те, що нашим військам вдалося виконати, ну, фактично феноменальну задачу, тому що російські війська, вони десь, ну, з моменту повномасштабного вторгнення не полишали спроб взяти в оточення Авдіївку, попередні кілька місяців особливо, а зараз не те, що про оточення не йдеться, а про те, що розмикається це кільце. І це при тому, що, в принципі, на Сході основні наші угруповання військ, вони перебувають в обороні. Але при цьому контратакують там, в районі Авдіївки, контратакують в районі Бахмуту, це Курдюмівка, це Кліщіївка, це Андріївка. І, в принципі, мають здобутки. А Куп'янськ-Лиманський напрямок, там фактично стратегічна оборона наших військ з метою відбиття численних атак ворога.
Ви знаєте, от останнім часом, я думаю, що ви помітили, багато топ-генералів, військових представників західних партнерів роблять свої припущення з приводу того, скільки ще місяців або тижнів може тривати цей український наступ. Марк Мілі висловився так, що в Україні там фактично залишилося 5-6 тижнів, а далі буде зима. На що є, відповідно, до речі, реакція на нашого голови ГУР Буданова пана з приводу того, що нічого не припиниться навіть з настанням холодів і морозів. Тут от теж цікаво оце зіткнення цих риторик. Чому це відбувається?
Дивіться, <clears throat> немає, я б сказав, що немає жодного зіткнення. Це абсолютно нормальна риторика, і одна і інша думка має право на життя. Я поясню чому. Тому що якщо ми говоримо про наступальні дії з точки зору застосування великої кількості важкої техніки, танків «Абрамс», які ми маємо отримати, чи «Леопард», які вже маємо з челенджерами, ну, мабуть, так, якщо будуть затяжні дощі, їх ефективно використовувати, мабуть, не вдасться, так як можливо зараз. Але якщо ми говоримо про наступальні дії за участю малих груп з броньованою технікою легше, з броньованими машинами, БМП, транспортерами і так далі, легше, ніж важкі танки, і з певними діями наступального характеру, плюс до цього дистанційне ураження об'єктів ворога, я маю на увазі далекобійної зброї, це теж наступальні дії. Тобто, я би сказав так, що вони можуть видозмінюватися. І відтак і одна, і інша думка, вони абсолютно мають право на життя.
Ну, дійсно, яким чином буде Росія на це реагувати, як ви вважаєте? Це для них стимул зібрати ще більше людей, направляти на територію нашої держави, давати ще більше зброї, чи щось буде інакше? От зміна стратегії, ми постійно про це говоримо, але ну, насправді, чи є там що і ким змінювати?
Єдина стратегія і єдина кампанія зимова, на яку варто розраховувати від Росії, це пожвавлення бойових дій на Сході. Тобто вони дійсно взимку можуть інтенсифікувати бойові дії саме на Сході. Ось це треба розуміти на сьогодні. Вони це робили минулого року. Зрештою, Схід, він більш, скажімо, адаптований і придатний для того, щоб там вести наступальні дії, зокрема і взимку. Якраз туди підходять і малі групи, і техніка відповідна, і так далі. А на півдні це буде робити складніше, плюс їм там нікуди наступати, вони ж самі себе замінували, куди і як їм наступати. Вони там перебуватимуть у глухій ешелонованій обороні, наскільки їм вдасться її ще втримати, і плюс перекидати туди підкріплення. А туди, де звідки вони будуть спробувати пожвавити наступальні дії, це схід. Так як зараз відбувається на Куп'янському напрямку, ми теж це спостерігаємо з метою відтягнення наших сил і з метою фактично того, аби ми зупинили наші наступальні дії на півдні. Ось це може бути, скажімо так, мабуть, це єдиний хід, який вони можуть здійснити взимку.
Пане Олександре, ще хотілося почути вашу оцінку наших дій в акваторії Чорного моря. Зокрема, йдеться про так звані вишки Бойка, які відвідували наші військові. Як з'ясувалося, це вже не таємниця.
Ну, я думаю, що це зрозуміло. Це системні стратегічні дії, які мають на меті встановлення фактично панування в північно-західній частині Чорного моря українськими силами. Тобто ми бачили ряд заходів, які вже відбувався. Це ураження об'єктів, таких як РЛС, радари, засоби протиповітряної оборони російських військ в окупованому Криму, це й висадки десантів, це й вибухи, які відбувалися на окупованому півострові, це й літаки, які збивалися російські в районі Зміїного. А зараз ми бачимо, що це і фактично вишки Бойка. Справа в тому, чому зараз про це йдеться, тому що там Росія розміщувала постійно, скажімо так, засоби радіоелектронної розвідки і не тільки спостереження. І тому дуже важливо їм позбавити їх вкотре цього, плюс продемонструвати наші можливості, що фактично наші сили мають зараз здатності і можливості заходити, встановлювати наш контроль, перевіряти, що і як там знаходиться, і зрештою припиняти порушення міжнародного права, які вчинила Росія після анексії Криму, тому що вони незаконно видобували ще до повномасштабного вторгнення фактично там газ на нашому шельфі. Тому безумовно, що це дуже важливо, і ця, я думаю, робота буде продовжуватись.
Ну, ще одна важлива операція, яку нещодавно провели наші Збройні Сили України. Мова йде про бавовну, знову ж таки, на тимчасово окупованих територіях. Мова про Донецьку область. За даними Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, силами оборони було уражено базу безпілотників окупантів на території Донецької області, тимчасово окупованої. І, власне, це один із стратегічних центрів, де збиралися, або де там активно впроваджували далі в дію ці безпілотники. От стосовно того, як Росія вдало, невдало або активно далі використовує ці безпілотні літальні апарати, що можете сказати, пане Олександре?
Дивіться, різний спектр, велика номенклатура БПЛА, дронів, які використовуються Росією. Ну, я скажу так, є засоби дальнього ураження, такі як шахеди, да, наприклад, 131, 136. Є засоби, які використовуються для розвідки або на фронті. Ланцети, там ті ж самі мавіки вони використовують, там форпост свій і так далі. Це те, що вони використовують. Ну, в принципі, скажімо так, якогось збільшення в рази потенціалу того, що вони зараз могли використовувати саме на фронті, можна побачити тільки з ланцетами. Тобто десь приблизно збільшилося, але наші сили, скажімо, і наші Підрозділи працюють над тим, як з ними боротися, і вже є, в принципі, успіхи. Але я бачу, що так само є тенденції до зростання, збільшення кількості шахедів, які Росія може використовувати проти України, і тенденції до зростання є, тому що Іран збільшив постачання. Вони не тільки авіаційним транспортом вже кілька тижнів, а й кораблями доставляють безпосередньо шахеди, плюс те, що Росія веде підготовку до їх виробництва. Ось це є ті загрози, з якими нам доведеться стикатися найближчим часом. І, звичайно, що на цьому сенсі варто знову ж таки працювати по двом-трьом трекам. Перше – це встановити місце знаходження потенційного виробництва і складування шахедів і намагатися знищити їх, уразити на території Росії. Друге – це зміцнювати наше ППО. І третє – це знову ж таки контакти з Ізраїлем. Бо нещодавно директор Мосаду виступив і сказав про те, що Іран може передати, знову ж таки, і повернутися до ідеї передачі ракет Росії, а це вже взамін отримати дуже серйозну зброю. Він не сказав яку, але сказав про те, що яка може поставити під загрозу існування Ізраїля. Тому, власне кажучи, я думаю, що нам зараз знову ж таки варто відновити трек по цьому, тому що ми тут якраз з Ізраїлем союзники в тому, яким чином знайти можливості протидіяти доставці цих шахедів і можливому зростанню співпраці Ірану і Росії.
Ну і ще хто може допомагати, окрім Ірану? Ми знаємо, що, можливо, в ці хвилини, можливо, пізніше буде відбуватися зустріч Путіна з Кім Чен Іном. І насправді там також може йти мова про передачу Росії зброї, боєприпасів, ракет і так далі. Поки що це наше припущення. Як ви думаєте, чи відбудеться це?
Я думаю, що так. Мені здається, що домовленості зараз там є системність певна, тому що цьому передували візити Шойгу, міністра оборони, до Пхеньяну. Зараз тут є фіналізація. І я думаю, що зрозуміло, що це може бути не тільки зброя Північної Кореї, а найбільші ризики того, що щось може передавати Китай через Північну Корею. Якщо це тільки Північна Корея, то це не критично, абсолютно, я це можу сказати. Якщо до цього долучиться Китай, плюс Іран наростить об'єми, то це певним чином таки проблема. І тому нам треба готуватися до того, що зброя з Північної Кореї, вона може піти, вона не становитиме такої великої загрози, але якщо до цього в той чи інший спосіб підключиться Китай, під виглядом того, що це з Північної Кореї чи з інших країн, то, звичайно, ну, скажімо так, це становитиме для нас додаткові виклики.
А що може запропонувати Корея? Це артилерійські установки і артилерійські снаряди?
Так, найбільше у них саме артилерійських снарядів, найбільше у них снарядів для реактивної артилерії. Плюс вони виробляли, а в свій час їм допоміг Радянський Союз тоді поставити виробництво, і, в принципі, вони в артилерії просунулися. Можливо, це можуть бути інші види озброєння. У них є міни, у них є міномети і так далі. Тобто, в принципі, ну і це те, про що ми знаємо, розумієте? Тобто ситуація ж з Північною Кореєю така, що багато хто говорив про те, що вони не здатні будуть створити балістичну ракету. Ну, я пам'ятаю, як 10-15 років казали, що це impossible, і писали, але якось вони, ну от якось їм це вдалося. Тому не можна недооцінювати в повній мірі ці виклики.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.